Щороку дев'ятнадцятого травня відзначають День сімейного лікаря та сімейної медицини – свято медиків, які дбають про здоров'я кожної родини.
Сьогодні День сімейної медицини. І в нашому центрі працюють тридцять три сімейних лікаря. Маємо дев'ять амбулаторій. Тобто при кожній амбулаторії е, працюють сімейні е, лікарі.
Усі сімейні лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги обслуговують по тисячі вісімсот пацієнтів за укладеними деклараціями.
Що робить сімейний лікар? Це профогляди, обстеження, щеплення. Якщо і ми спілкуємося з нашими пацієнтами, набрав тисячу вісімсот декларацій, сімейний лікар знає своїх пацієнтів. Пацієнти знають, але треба більше знати своїх лікарів і телефонувати. Якщо якісь скарги є або щось хочете запитати, завжди спілкуйтеся зі своїм сімейним лікарем.
Сімейний лікар має широкі знання у різних галузях медицини – терапії, педіатрії, кардіології, дерматології, гастроентерології тощо. У разі потреби направляє до вузького спеціаліста.
Сімейний лікар це більш ширше, чим терапевт. По-перше, це він має прикріплювати дитяче населення, це я сказала, сім'ї, і більш практичних навичок, чим у терапевта. І якщо от молоді, у нас є сімейні лікарі, які можуть і подивитися і вуха, і подивитися очі, це все є в наявності в кожного сімейного лікаря.
Деякі лікарі первинки ще не набрали необхідної кількості пацієнтів та мають змогу укласти нові декларації.
У нас є лікарі, які ще мають місця для декларації. Це в четвертій амбулаторії молодий лікар, тут на Соборній сто п'ятнадцять, Волкович Тетяна Леонідівна, та й інші лікарі.
Для укладення декларації зверніться до обраного вами лікаря або реєстратури. Візьміть із собою паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.